Так, перше вмикаємо і вибираємо режим HackRF. Воно каже, що потім можна буде повернутися тільки після ребуту. Натискаємо ОК. Коли з'являється ця синя штука, підключаємо до комп'ютера. Підключили. Ну і я ще антенку дістану. Далі ми запускаємо SDR++. Нам треба переконатися, що тут вибрано Source HackRF. Оце ID нашого HackRF. LNA це Low Noise Amplifier. Тут можна поставити якомога більше. VGA можна поставити десь щось приблизно посередині. Так, далі я просто тицяю Play. Ми бачимо, що є шум. Я знаю вже кілька станцій, але в принципі можна подивитися і по waterfall тут. Можна совати просто частоту, яка нас цікавить отут.
Питаємо українських господарів, якою має бути бензопила. Потужна та надійна. Якісна.
І слухаємо радіочастоту, можна просто вибрати отут. Якщо, наприклад, я знаю, що в мене 105,4, 105,4 0. Та так.